Додавання і віднімання дробів. Для того, щоб додати чи відняти два раціональні дроби, ми використовуємо правило, аналогічне до правила додавання звичайних числових дробів. Тобто, зводимо дроби до спільного знаменника, потім додаємо окремо чисельники, а знаменник залишаємо той самий. Отже, розглянемо приклади. Перший приклад. 2 поділити на 3х, додати 4х розділити на 5b. Оскільки в нас тут знаменники різні, то знаходимо спільний знаменник для цих двох дробів. Спільним знаменником буде добуток цих двох знаменників. Отже, записуємо 3х помножити на 5b. Додаткові множники для першого дробу – це буде вираз, якого немає тут. Вираз із спільного знаменника, якого тут немає. 3х є, а 5b немає. Отже, ми записуємо тут 5b. Додатковим множником для другого дробу буде вираз 3х. Тепер множимо чисельник кожного дробу на його додатковий множник. 2 на 5b – 10b. Додати 3х множити на 4х – 12х у квадраті. Дорівнює. Спростимо вираз у знаменнику. Чисельник ми перепишемо, він вже записаний у стандартному вигляді. 12х у квадраті і розділити на 15bx. Приклад 2. 3ac плюс b розділити на 5c. Відняти 2а. Дорівнює. Ми розглядаємо даний вираз як різницю двох дробів. Цей дріб цілий, і ми вважаємо, що його знаменник буде одиниця. Тоді спільним знаменником буде знаменник першого дробу. Отже, записуємо спільний знаменник 5c. Оскільки весь цей знаменник є спільним знаменником, тут додатковий множник одиниця, а тут додатковий множник буде 5c. Множимо чисельник на його додатковий множник. В першому дробі чисельник ми просто переписуємо 3ac, додати b, відняти 2а множимо на 5c, буде 10ac.
Ми бачимо, що в чисельнику у нас є два подібні члени. 3ac мінус 10ac буде мінус 7ac. На першому місці запишемо доданок b мінус 7ac і розділити на 5c. Приклад 3. 2 поділити на х квадрат мінус y квадрат додати 3 на х плюс y. Дорівнює. Для того, щоб знайти спільний знаменник, іноді необхідно розкласти на множники знаменники дробів. Це необхідно для того, щоб знайти найменший спільний знаменник. Наприклад, у даному виразі х квадрат мінус y квадрат – це є добуток х мінус y на х плюс y. Тобто даний вираз вже є у цьому знаменнику, тому спільний знаменник його не треба записувати два рази. Отже, перепишемо дані дроби у вигляді 2 х мінус y, ми знаменник розклали на множники, на х плюс y, додати 3 х плюс y. Дорівнює. Спільний знаменник буде ось оцей добуток. Запишемо його в спільний знаменник. Додатковий множник для першого дробу, так як і в попередньому прикладі, це буде одиниця, оскільки саме знаменник першого дробу є спільним знаменником. Для другого ми бачимо, що х плюс y у нас є із спільного знаменника, а от х мінус y немає, тому додатковий множник буде х мінус y. 2 додати 3х мінус 3y. Крапка з комою. Приклад номер 4. 2а розділити на 3а мінус 6, відняти 5а розділити 8 мінус 4а. Перед тим, як визначити спільний знаменник, розкладемо на множники знаменники цих дробів. Тут можна винести 3 за дужки, а тут можна винести 4 за дужки. Дорівнює 2а розділити 3 в дужках а мінус 2. Відняти 5а розділити. 4 виносимо за дужки, в дужках залишиться 2 мінус а. А в першому знаменнику а мінус 2 протилежне число. Тому доцільно тут винести мінус. Тоді у дужках залишиться а мінус 2. Ми цей мінус взагалі винесемо перед дробом і з цим мінусом перетвориться у плюс. Отже, в дужках буде, отже, в знаменнику буде 4а мінус 2. В результаті от такого винесення за дужки ми одержали у обох знаменниках є однаковий вираз а мінус 2. Тому спільний знаменник буде 3 на 4 – 12, а мінус 2. Додатковий множник для першого дробу. Оскільки а мінус 2 у нас є, 12 ділити на 3 – 4, додатковий множник буде 4. Тут дивимося, а мінус 2 у знаменнику є, 12 ділити на 4, додатковий множник 3. 2 на 4 буде 8а, додати 15а. Ми відразу зведемо подібні члени. Значить, 8 плюс 15 – 23а. Приклад п'ятий. 3 розділити а плюс х у квадраті відняти 2 а мінус х, а квадрат мінус х квадрат дорівнює. Розкладаємо на множники кожен знаменник. 3 перепишемо а плюс х у квадраті відняти. У другому використаємо формулу різниця квадратів. Дужки відкрити, а підняти х, закрити дужки відкрити, а додати х. Дорівнює. Спільний знаменник а додати х у квадраті. Ми записали знаменник повністю першого дробу. І із знаменника другого допишемо тільки ті множники, яких немає вже в першому дробі. Ну, а плюс х є, залишається тільки а мінус х. Отже, а мінус х, оце якраз множник, є додатковим множником першого виразу. А плюс х у нас 1 є, значить залишається ще один множник а плюс х, він буде додатковим множником. Розкриваємо дужки 3а мінус 3х відняти 2а мінус 2х. Дорівнює. Нам залишилося звести подібні члени. 3а мінус 2а це буде а. Мінус 3х мінус 2х це буде мінус 5х. А знаменник залишається а плюс х у квадраті помножити на а мінус х.